Денис Жуматін – військовослужбовець. Ще з травня двадцять другого чоловік боронить небо Кривбасу. Незважаючи на постійну зайнятість, захисник паралельно знаходить час і для заняття спортом. Сьогодні вони разом із командою вибороли почесне друге місце з міні-футболу. Військовий ділиться, грою задоволений. Проте для нього головна мрія – перемога нашої країни над агресором.
Гра була чудовою, перемогли, це головне. Турнір дуже гарний. Хотів сказати велика подяка нашому руководству, що йдуть нам навстрічу для тренувань, заохочують нас до спорту. І дуже велика подяка руководству города. Как би це не перемога, перемога буде збірної нашої країни над агресором. Це буде велика перемога і хочеться, щоб пройшов турнір перемоги.
Цього разу було сформовано дванадцять команд – вісім чоловічих, дві дитячі та дві жіночі. Змагання проходили у груповому турнірі. Визначали переможців у півфіналі та фіналі. Грали команди по сім хвилин, два тайми, між якими була перерва. Мініфутбол став однією з найпопулярніших дисциплін. Цього разу на гру зареєструвалося понад сотню учасників.
Ми на рівні міністерства кажемо, що не треба інтегрувати військового, треба інтегрувати громаду під військового, тому що нам потрібно їх розуміти, тому що війна вже досить довго йде. І такими заходами, як цей сьогодні, ми їх підтримуємо. І всіми речами, які ми робимо на рівні там громад, на рівні міст, і лікарні, і реабілітації, і психологічна, і правнича допомога. Це загальний такий мінімальний пакет, який мають наші захисники бачити тут, вдома. Ми маємо їх шанувати, ми маємо їм дякувати, не забувати.
Учасниками змагань стали представники Нацполіції, Де Ес Ен Ес, Нацгвардії, діючі військовослужбовці та члени їхніх родин. Команда криворізьких нескорених. Головна особливість військових ігор по-криворізьки – це можливість участі усією родиною, адже саме сім'я стає головною мотивацією до перемоги.
Коли ми планували це змагання, то Family, воно означало, щоб не тільки ветерани та військові брали участь, а й члени їхніх родин. Але зараз вже сенс цього слова Family розширився, тому що біля вже декількох тисяч людей вже стали однією родиною. Це ветерани, це наші військові, члени, члени їх родин. Ми розширюємось, і я хочу сказати, що саме цією сім'єю ми і переможемо.
Крім турніру з мініфутболу відбулася першість із петанку. Понад шістдесят спортсменів взяли участь у цьому виді спорту, змагання з якої проходили вже вдруге в рамках цьогорічних ігор. Переможці змагань традиційно отримали сертифікати та грошову нагороду – п'ять тисяч гривень. Також усі спортсмени, учасники ігор, отримали пам'ятні подарунки – футболки, кепки, значки та іншу спортивну атрибутику. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.